Так, всім привіт. Почав вже розбирати, спішу трохи, бо вже темна ніченька робиться. Взявся я перше до ступиці. Дивіться. Вона хоча шати немає, майже зовсім нема, навіть не відчувається. Але підшипник здох. Що я переживав? Переживав, щоб ступиця підійшла на кулак, бо є два види їх. Підібрали, здається, файно. Все, заходить на шліци. Ну, от, кулак має трохи вже люфт. Скоро і він піде, напевно. Ну, ще якихось десять-двадцять тисяч може поїздити. Видно? Вісь стоїть на місці, кулак рухається. Ну це не важливо. Важливо, що воно, що воно має мені все грати. Так. Все, я тут побризкав, все було помащено, тут помащено, тут помащено, тут помащено. Хтось. То він міняв, ну ступиця видно, що вже не така свіжа. Цей попередній власник міняв якісь ступиці, я не пам'ятаю просто які. Так, <clears throat> зараз вам коротко розкажу, що треба, щоб його розібрати. Знімаєте колесо, знімаєте супорт, два болти, не треба самий супорт. Берете зразу скобу. Ось ключик під двадцять два, болтики два. Ще коли машина на колесах, знімаєте е, ковпачок з диска, якщо є, відкручуєте сам кулак. Ось він кулак. В ступиці буде болт. Зриваєте, далі можна під, ну, зриваєте колесо, далі можна підносити вже на домкрат. Ось підстраховочку кинув колесо, зняв диск, все файно відкручується, все файно змащене. І це шарву. І витягаєте з рычага. До речі, я її не пробував ще. О, вона тугенька, значить добре. Поміняю зараз ступицю, тоді вже займуся стоєчкою стабілізатора. Ну, спішу я, бо вже темна ніч. <clears throat> Я попробую зараз ось такі. Бляха, зараз виверну руля, покажу. Так, під таку зірочку. Якщо не помиляюсь, дванадцятка. Раз, два, три. Там четвертий.
Зараз молоточком нагріємо і пробуємо відкручувати. Так, один пішов, можна сказати, без бою. Здався. Як я казав, нагрію. Знімаємо головку. Якийсь він трошки в люфт має. Може, він не дуже туди пасує. Коротше, стай, б'ю по ньому, щоб його трошки з вібрацію йому дати, щоб воно тут попустило. Це зараз візьму ще ту щіточку, бачу, тут насрано. Почищу і я побризкаю ще разок. Так, як на диво, всі чотири болтики я відкрутив. Тугувато, але пішло. Пробуємо. Все. Ступичка знята. Це магнітне. Чекайте, бо не бачу, що знімаю. Це магнітне кільце на А Б С. А ось тут є датчик. Десь. Ось дроти до нього. Ось датчик. Ось тут десь. Ось. Ось датчик. Чекайте, покажу. О. Бляха, фокусуйся. Ось датчик. О. Це все треба гарненько зараз вичистити, щоб він гарно щитував. І все. Все чищу. Ставимо нову. Ану. О. Зараз закалатило, не знаю. Що так? Нова от ноль шату. Все. Забивати не будемо. Приставимо і болтами навхрест, навхрест будемо підтягувати. Немає кому знімати, мушу сам. І це так фрагментами вам мушу показувати. Скажем так, нічого складного. Змастив я нігрольчиком, почистив гарно, гарненько, все, воно мені вже не прикипить. І, можливо, і не буде ржавіти. Так. Дивіться, ставимо. Ставимо максимально її о, рівненько. А вона не є так жорстко. Вона має, ну, типа зазору немає, вона. Вона не рухається, але вона й не тісно заходить. Получається, тримається на тих болтах тільки. Все, зараз тоді беру болти і прикручу. Болти я не змащую, вони на фіксаторах. Так що не треба їх мастити. Так, вже смерклося, я не маю як знімати, бо сам бігом. Завтра неділя. І то на завтра є стоечка стабілізатора. Це вже буде завтра міняно. З тої сторони рульова тяга і стойка стабілізатора. Ну, завтра поставлю на колеса, зажму ще цього болта, ступицю.
Це все зажати вже. Все. Зовсім не була проблема. Можна в полі таке зробити. А на С Т О мені пропонували за вісімсот гривень тут поміняти. Година часу, все поміняно. Так що все, на сьогодні буде. Завтра будемо закидати другий відос, як я міняю стойки стабілізатора і рульову тягу.